Доброго дня, шановні добродії! Сьогодні ми з вами спробуємо знайти в наукових джерелах цікаву інформацію про лікування медоносних бджіл. Мені вдалося тут дещо знайти цікаве. Значить, дивіться. Контроль кліща варроа у медоносних бджіл за допомогою ароматичних олій та рослинних матеріалів. Оригінал статті ось. Тут він написаний якоюсь арабською мовою, як бачите. Ну, вступ. Е, хоча сама стаття, основний текст на англійській мові, тому що англійська – це мова науки. Частково я розумію, що тут написано, але я не так добре нею володію, щоб все прочитати і вам розповісти. Зверніть увагу, тут ось таблички з результатами використання ефірних олій при лікуванні кліщів. Ось вони розписані тут результати з показниками. Це за дев'яносто сьомий рік, дев'яносто восьмий рік. Потім тут між собою їх порівнюють. Результати. Ось все на англійській мові написано. Хто хоче перечитати самостійно, на початку статті, в принципі, можете цю назву статті вбити в пошуковий, е, пошукову систему, і воно вам знайде, можете самі перепровірити. Е, я її переклав через е, спеціальну програму на е, українську мову. Переклад недосконалий, але тим не менш, в принципі, зрозуміло все. Е, про що вони тут пишуть? Е, що був досліджений вплив декількох рослинних олій та смужок флувалінату, в дужках апістан, препарат, на контроль кліща в колоніях медоносної бджоли. Ефірні олії використовувались тут гвоздіка, лаванда, м'ята перцева, шавлія і чебрець. І також вони ще окремо рослинну сировину використовували для лікування. Ну, також перевіряли, як вона працює. Це от плоди кмину, листя евкаліпту, квіти полину гіркого. Було для кожного досліджуваного матеріалу було проведено три періоди лікування. Кожен із них тривав двадцять чотири дні, після чого наступала восьмиденна перерва там і так далі. Тобто, хто хоче розібратися більш детально, можете собі скачати, перекласти, почитати. Ем, Що вони тут пишуть у вступі? Що бджільництво – це важлива частина сільського господарства. І, ну, до речі, у них традиційні глиняні вулики, як бачите, пишуть. Колонії медоносних бджіл піддаються зараженню комахами, кліщами та хворобами. І оцей паразитичний кліщ варроа якобсоні або варроа деструктор, він вважається одним із найсерйозніших шкідників бджіл і завдає великих економічних збитків. Значить, у них, до речі, вони пишуть, у вісімдесят шостому році кліщ завдав великої шкоди, п'ятнадцять тисяч вуликів, що становить п'ятдесят відсотків там і так далі. І вони всерйоз займаються цим питанням, як же ж вилікувати е, бджіл від кліща. Значить, по-перше, вони тут от пишуть матеріали та методи, тобто експериментальні бджолосім'ї, лікувальні речовини описуються, п'ять ефірних олій, і одну із сімей обробляли флувалінатом смужками. До речі, цікаво порівняти смужки і ефірні олії. Значить, ну, по-перше, способи застосування, от дивіться, є обробка летючими оліями, тобто ефірними, відбувалась. По-друге, відбувалось лікування рослинними матеріалами, тобто дим з евкаліптового листя застосовувався, потім полин і кмин, і смужки апістан. Ем, результати, як ми бачимо, е, середнє значення е, складок впалих кліщів. Ну, я так розумію, скільки осипалось кліщів після трьох періодів обробки. От дивіться, гвоздична олія два шістдесят один, е, лавандова один сімдесят сім, олія перцевої, м'яти перцевої три вісімдесят три, олія шавлії три двадцять один, олія чебрецю, плоди кмину, листя евкаліпту, квіти полину, апістан три кома вісімнадцять, е, ну і там контроль ще у них один кома сорок три. Тобто ми бачимо, що апістан, він тут не перше місце займає. Тобто смужки е, з флувалінатом у їхньому експерименті, ну а я думаю, це люди серйозні, е, проводили експерименти, У них вони не на першому місці у боротьбі з кліщем по результату виходять. Ось за інший рік. Тобто теж тут гвоздична олія, лавандова. Бачите, лавандова вже більше, чотири тридцять вісім. М'ята перцева п'ять шістдесят два і так далі. Апістан смужки п'ять кома шістнадцять. Тобто вони там, ну, не сильно то і випереджають ефірні олії, чесно кажучи. Ну, судя з цих результатів, да. Третя табличка так само е, є. Потім порівняльна таблиця загальна тут. Ну, так як переклад недосконалий, я вже не буду тут детально розбиратися, що там від чого залежить і що дало більший результат, але ми бачимо, що ось дивіться, гвоздична олія двадцять два, лавандова двадцять три, м'яти двадцять три, смужки апістан двадцять два. Тобто десь воно е, виходить на одному рівні, ці ефірні олії зі смужками. Е, і читаємо висновки. Ось висновки їхні. З результатів, отриманих у цій роботі, можна зробити висновок, що квіти полину, гвоздична олія та олія м'яти перцевої можна вважати перспективними засобами для боротьби з варроа-деструктор. Хороші результати можна отримати при застосуванні вищезазначених матеріалів два-три рази на місяць протягом періоду інвазії, тобто коли кліщ активно розвивається. Ефективний час застосування залежить від рівня зараженості кліща і життєвого циклу його. Природні засоби контролю, використані в цій роботі, не мають несприятливого впливу на бджіл. Тобто бджоли не постраждали. Тому, враховуючи те, що виробники хімічних препаратів для лікування бджіл, там смужок різних, біпіна там і так далі, вони в деяких випадках, ну, роблять помилки і там або меншу дозіровку роблять, або більшу, або неякісну сировину закупили. Бджоли можуть від цього постраждати, і там дивіться вже на ваш розсуд. По суті, з досліду, який ми роздивились, видно, що ефірні олії дають результат не гірший за смужки. Я особисто не буду вам це гарантувати, ми просто подивились наукову статтю. Хто хоче перевірити на практиці, будь ласка, пишіть ваші коментарі, у кого що вийшло. Я е, буду весною також пробувати ставити ефірну олію бджолам, лікувати їх так. І результатами потім поділимось з вами восени.
Що у кого вийде. Кому цікаво іще розглянути деякі теми в науковій літературі міжнародній, кажіть, я знайду, прочитаю і вам представлю на ваш розсуд, що там написано.